Люди, що це за грім? Що це за гроза? Що вона віщує?
Говорит Москва. Передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза, сегодня в четыре часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. Наше дело правое, враг будет разбит, победа будет за нами. Внимание! Говорит Москва. Передаем важное правительственное сообщение. Граждане.
Прощайте, сини мої. Ось рушники, які я вишила для щасливої нашої долі. Даю тобі цей рушник, невістко, бережи його, як своє родинне щастя. А цей рушник тобі, моя майбутня невістко, а цей рушник мені. Здавна повелося на рушниках долю визначати. Скрепіть цими рушниками щастя, долю, ваше повернення, рідні наші.
Тобі рука не болить знімати це? Ні.
Ой, горе, моє горе, не співались мені весільні пісні, не стелилась дорога зеленим барвінком. Коханий мій, де ти? Не дружина я тобі, а лише наречена. Не маю права носити цю хустину. Хай горе покриє мою косину, хай буде проклята війна.
Чоловіче мій, де ж ти пропав? Куди виряжаєшся? Якої темної хати забажав? Куди ж вітер не віє, там сонце не гріє, там дзвони не дзвонять, куди ж люди не ходять. Та як же ж я до тебе ходитиму? Та як же ж я з тобою говоритиму? Коханий мій, пригортай мене до себе, щоб я не жила, щоб я не горювала, щоб і горенька не знала. Чоловіче мій, рідненький, хай буде проклята війна.
Сини мої, втіхо моя, пішли ви в далеку дорогу. Хто ж мені пораду дасть? Хто наше господарство буде доглядати? Сини мої, відраду моя, хай буде проклята війна.
Розкидані вони у чистім полі, десь при дорозі у.